тисяча чотириста наборів для переселенців. Працівники гуманітарного штабу при Хмельницькій обласній раді підготували продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово або ж на постійній основі оселились в нашій області.
В цей пакет входять різні крупи, зокрема гречка, рис, вівсяні пластівці, цукор, олія, борошно, м'ясна консерва, рибна консерва і олія. Все, що потрібно для нормального харчування.
дванадцять тонн продуктів для наборів надійшли до штабу у рамках підписаного меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Хмельницькою обласною радою та релігійною організацією «Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів С Ш А». З перших місяців повномасштабного вторгнення організація допомагає українцям. Своїх обертів у дві тисячі двадцять третьому році зменшувати не планує.
В двадцять третьому році план дуже схожий на двадцять другий, тому що, в принципі, виклики перед державою, перед суспільством і, відповідно, перед нами, як українцями, вони лишаються схожими на ті, що були в двадцять другому. Тому наразі це допомога, це вимушені переселенці. Я думаю, що як тільки ми переможемо, тоді, можливо, буде змінюватися все більше в сторону відбудови.
Для подальшої співпраці та з метою підтримки внутрішньо переміщених осіб в область завітали представники американського благодійного фонду August Mission. Організація підтримує Україну одягом, медикаментами, медичним обладнанням, продуктами харчування, засобами гігієни. До слова, в рамках хмельницько-американської співпраці незабаром на Хмельниччину планується доставка дороговартісного медичного обладнання, загальна сума якого – чотири мільйони доларів.
We are very fortunate. We were introduced to ВІОЛЕТА ЛАБАЗЮК.
Мав дуже велику нагоду познайомитися з пані Віолетою Лабазюк, яка безпосередньо познайомила нас з Андрієм Кланцем, який є директором серцево-судинного обласного центру. І разом ми проговорили про те, які потреби в медичному спорядженні тут. Globus Relief також благодійна фундація, яка знаходиться в Юті, так само як і August Mission, а вони також знаходяться в Юті, їхній центральний офіс. Разом з компанією Global Empowerment Mission вона доставить це спорядження сюди, в Хмельницьку область.
Supplies here to uh, Ukraine.
Потужна та плідна співпраця області та американських благодійників відбувається завдяки візиту голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк до С Ш А.
Ось уже скоро рік буде, як Україна в повномасштабній неоголошеній російсько-українській війні для обласної ради, так як і для всього населення, для всього українського народу, для усіх гілок влади, в тому числі людей, які представляють ту чи іншу сферу, нові виклики, виклики в умовах воєнного стану.
Зокрема, наша Хмельниччина і надалі залишається бути тиловим регіоном. Вкотре наголошую, що прихисток в нашій області майже дев'яносто одна тисяча переселенців отримали в розрізі територіальних громад. Великі слова подяки територіальним громадам за те, що безпосередньо і безперебійно надають необхідну допомогу нашим переселенцям. І саме в рамках підтримки внутрішньо переміщених осіб здійснюється зараз надання допомоги у вигляді, раніше це були сертифікатів на суму п'ятсот гривень в одній з торгових продуктових мереж. І зараз саме також за підсумками підписаного меморандуму і співпраці з однією з американських релігійних громад, це вже безпосередньо продуктові набори, все необхідне для того, аби людина могла на певний період прохарчувати і зготувати необхідний там перелік і раціон страв для своєї сім'ї, проживаючи в умовах воєнного стану, покинувши свої домівки, звичайно, в нас тут, в тиловому регіоні. Так, заплановано виїзди, зокрема, зараз по територіальних громадах Хмельницького району. На минулому тижні ще здійснювалася видача грошових сертифікатів, це було більше на півдні нашої області. Зокрема, здійснено аналіз по територіальних громадах, де найбільша кількість В П О сьогодні проживає, і зараз першочергово робимо акцент на ті регіони по наданню необхідної підтримки, і, зокрема, і тим територіальним громадам, які по фінансовому своєму ресурсу не до кінця мають можливість забезпечити усім необхідним В П О, або які в тій чи більшій чи меншій частині працюють з міжнародними також благодійними організаціями по підтримці та забезпеченню переселенців усім необхідним, а саме засобами особистої гігієни, інвентарем, продуктами харчування. Тому зроблено аналіз, і саме дані територіальні громади визначено зараз як по виїзду по наданню необхідної допомоги. Також днями мали можливість поспілкуватися з нашими колегами і, без перебільшення, друзями з американської благодійної організації August Mission, з якими у нас вже є певна історія співпраці і допомоги з їхнього боку для нашого регіону, для нашої України по підтримці Збройних сил України, по забезпеченню внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашій області. І саме днями очікуємо необхідну гуманітарну допомогу у вигляді великої кількості м'якого інвентарю, це матраси, подушки, одіяла і медикаменти, розхідний матеріал новий для наших комунальних закладів при Хмельницькій обласній раді, які сьогодні велику, в великій кількості надають необхідної невідкладної допомоги, яку потребують резиденти, звичайно, жителі нашої області, ну і внутрішньо переміщені люди, зокрема.
На цьому співпраця С Ш А та Хмельницької області не закінчується. Попереду у партнерів чимало завдань.